Привіт, трудні друзі, мої рибальські колеги! З вами знову я, ваш вірний провідник у світ великих трофеїв. Сьогодні ми розберемо по кісточках, що нас чекає на рибалці в цей, без перебільшення, особливий день одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На перший погляд, осінь вже повноправно вступила у свої права, але цей день обіцяє нам справжнє рибальське свято, особливо для любителів хижака. Отож, друзі, на що нам очікувати і кого шукати у водоймах України в цей золотий осінній день? Почнемо з нашої улюбленої щуки. Вона зараз на піку своєї осінньої активності, буквально набиває жирок перед зимою. Шукати її варто на глибинах до двох-трьох метрів, біля бровок, у затоплених корчах та вздовж зарослих очеретом ділянок, де є перепади глибин. Саме там, де вода прогрівається трохи краще і є укриття для засідки. Найкраще щука реагуватиме на великі воблери, які імітують поранену рибку, а також на широкі коливалки. Не забувайте і про живця. Зараз це справжня магія. Наш смугастий розбійник окунь також буде активним, хоч і може мігрувати на глибші ділянки, проте його ще можна знайти на мілководді, біля звалищ і брівок. Збирається він у зграї, тому, знайшовши одну особину, будьте готові до справжнього жору. Окунь чудово клюватиме на блешні, а також на дрібні джиг-приманки. Для судака одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року це час глибоких місць. Шукайте його на руслових брівках, ямах, біля перепадів глибин, де є тверде дно. Джиг-приманки стануть вашим найкращим вибором. Експериментуйте з кольорами. Іноді судак дуже перебірливий. І не бійтеся ставити більші приманки. Хижак зараз віддає перевагу великій здобичі. Щодо мирної риби, такої як плітка та лящ, то їхня активність помітно знижується, але цілком можливо піймати хороший трофей. Шукайте їх на глибині, у тихих затоках, де є глибинні ями. Використовуйте фідерні снасті з легкими годівницями. На гачок ставте мотиля або опариша, можливо, у комбінації. Пам'ятайте, що зараз краще зменшити кількість ароматизаторів у прикормці, зосередившись на поживних компонентах, таких як висівки та подрібнене зерно. Кльов буде капризним, тож доведеться посидіти. Тепер давайте розберемося, чому саме такі прогнози. За моїм досвідом, успіх на рибалці на дев'яносто відсотків залежить від правильного розуміння природи.
Погода на одинадцяте жовтня обіцяє нам стабільність і комфорт. Протягом цього дня по всій Україні очікується малохмарна погода без опадів завдяки впливу антициклону. Вітер буде західний, північно-західний, помірний, від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від шести до одинадцяти градусів Цельсія, а вдень повітря прогріється до приємних тринадцяти – вісімнадцяти градусів Цельсія. Такий стабільний атмосферний тиск і тепла, як для жовтня, погода – це завжди великий плюс для рибалки, особливо для активності хижої риби. Температура води у водоймах України продовжить свою осінню тенденцію до зниження. Орієнтовно вона коливатиметься в межах від десяти до п'ятнадцяти градусів Цельсія, а в Дніпрі, наприклад, становитиме близько дванадцяти-тринадцяти градусів Цельсія. Це оптимальні умови для хижаків, які активно годуються, тоді як мирна риба вже починає шукати глибші та тепліші місця, де її метаболізм сповільнюється. Щодо фази місяця, одинадцятого жовтня – це двадцятий місячний день, коли місяць знаходиться у спадаючій фазі. Після повні сьомого жовтня місяць поступово зменшується. За деякими рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, особливо в поєднанні зі знаками сухих стихій, може пригнічувати активність риби, роблячи кльов слабким. Однак, за моїм досвідом, саме в цей період хижаки часто стають більш активними, використовуючи довші тіні та гіршу видимість для засідки. Тож, незважаючи на суперечливі повір'я, для щуки, судака та окуня спадаючий місяць може бути навіть на руку. Загалом, біологічна активність риби в Україні у середині жовтня характеризується підготовкою до зимівлі. Хижаки зараз у жоровій фазі активно полюють, а ось мирна риба стає обережнішою і менш активною, концентруючись на глибинах. Підсумовуючи, мій прогноз кльову на одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для хижака кльов буде хороший, навіть дуже хороший, а от для мирної риби капризний. Це обумовлено стабільною, теплою та безвітряною погодою в поєднанні з помірно холодною водою, що стимулює хижаків на активне годування перед зимівлею. Друзі, не забувайте про безпеку на воді, одягайтеся тепліше, адже осінь є осінь.
Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити і які у вас є секретні місця. А ще підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і тоді наступного разу ми точно розберемо щось ще цікавіше. Поділіться своїми спостереженнями та фотографіями улову. Мені завжди цікаво подивитись ваші трофеї. Ну, скапа.